Він загинув у селищі Мирне Волноваського району, що на Донеччині. п'ятнадцятого січня на блокпосту при виконанні бойового завдання отримав вогнепальне поранення. Сергієві Харенку був всього тридцять один рік.
Порядний, добрий хлопець, який сумлінно ставиться до виконання обов'язків, гідно виконував свій конституційний обов'язок.
Сергій Харенко мобілізований двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року Івано-Франківським міським військовим комісаріатом у сто шістдесят дев'ятий навчальний центр Збройних сил України, що у місті Десна Чернігівської області. Проходив службу у двадцять першому батальйоні. Його життя – приклад патріотизму та самопожертви заради батьківщини, кажуть односельчани.
Це дійсно людина щира, приємна. Спілкувався багато з людьми, мав багато друзів, які його любили, і він їх любив. Був товариським.
Над труною покійного героя батьки та молодший брат, який зараз проходить службу у Збройних силах України. Прийшли провести Сергія Харенка в останню путь друзі, знайомі, однокласники, бойові побратими та рідня.
І, говорячи зі мною, він сказав: ще трішки, ще трошечки, і ми, і буде мир і спокій, і я повернуся. Але сьогодні ми відпроваджуємо його останню путь. Сьогодні сумуємо, сьогодні плачемо гіркими сльозами.
Траурна процесія вирушила із батьківського подвір'я до місцевого храму. Люди на колінах проводжали домовину із тілом героя, вкриту синьо-жовтим стягом. Сергій Харенко загинув під час так званого перемир'я. Тільки за офіційними даними із початку проведення АТО на сході України полягли дві з половиною тисячі українських військових.